Що слідство буде завершено в найкоротші терміни. А зараз я хочу вам повідомити наступне. Я дуже вдячний пану Ляшко за таке порівняння. Однако Генеральною прокуратурою України розслідується кримінальне провадження за фактами вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів одним із народних депутатів України. В ході розслідування були проведені слідчо-розшукові дії. Я особливо хочу вашу увагу звернути на те, що усі докази, зібрані в ході цих слідчо-розшукових дій, виконані з дотриманням усіх норм КПК і в зв'язку з цим мають повну доказову силу, являються доказами по даному кримінальному провадженню. Окрім того, в ході слідства зібрані і інші докази, які повністю та об'єктивно підтверджують вину народного депутата. З дозволу процесуального керуючого по цьому кримінальному провадженню я хочу зараз продемонструвати вам один із фрагментів слідчих розшукових дій. Хочу наголосити і звернути вашу увагу, що ці злочинні дії вчиняє народний депутат України в той час, коли на сході України гинуть наші герої, а під стінами Верховної Ради України, захищаючи вас, шановні депутати, віддали своє життя троє співробітників міліції і сотні поранених. Прошу дуже уважно подивитися оцей фрагмент. Прошу фрагмент включити.
По кар'єру. Я тобі розказую. Значить, ну, мінімум 100 тисяч гривень нести треба. Мінімум. Для отримання ліцензії.
Чудово. Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Дивись, Віталій, щоб ти ой, Ігор, щоб ти понімав. Я тобі помогу по кар'єру. Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документы. Прикрию і з міліції, і з СБУ, і це.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Угу.
Бо оставався б Ян, то і з прокуратурою прикрив.
А що з Яном не
А ти мені ці документи, копії, підготуй, віддай. Я завезу хлопцям, дам їм денег, вони швидко будуть робити.
Угу.
Давай.
Документи там з усіма копіями, тому що.
Що в мене таке?
Там ніхто не дивиться.
Угу.
Тут як балакали, 100 там тут прочитав.
Угу.
Ну, це все, що, я кажу, все, що насальто, то непосильним трудом, да.
Нахуй не Андрей!
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, скільки там буде і коли як.
Да.
І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже почав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
То есть, если вдруг.
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
Ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю. Переяслав Хмельницький. Получається, там ця забудова, ця земля, 200 гривень.
Що робимо по Переяславу Хмельницькому?
Хоча депутатський запит і буде там голосувати вообще з транспарантами люди ходитимуть і що хочеш робитимуть.
Слухай, це питання забудови.
Що? Ні, те, що там є там заінтересовані.
Хто в этом заінтересований? Хай гроші дає.
Владимир, по Переяславу Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит, все зависить тут. Ну, я тобі скажу, от запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі 10-15 тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від 3 до 5.
Угу. Ну, я понял.
Це...
Ага, то есть, ну, на ваш план. Ну, ви тоді копію, якщо що, дасте, да, там, или?
Да, завтра все буде зроблено і копії ти забереш.
А, все. Ну, а ви ж, якщо що, ну, зможете виступити, щоб, ну, з трибуни, там, щоб, блядь, роз'їбати їх, блядь, всіх.
Я виступлю обов'язково, в п'ятницю буде виступ.
Ну, а по прокуратурі, то есть, ну, по прокуратурі, в принципі.
Що-що? Завтра займусь, конечно. Угу.
Ну, чесно, ну, Переяслав хотілося б, ну, побыстрее, реально побыстрее просто хорошо.
Я сказав, що зроблю, завтра буквально вже буде все забере.
Угу. Сейчас, подождите. І, ну, по Хоменко, бо Хоменко нервничає.
По Хоменку що по Хоменку?
А? Ну, не знаю, в нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь, я йому кажу, типу, він каже, хто формує списки?
Я формирую.
Все, хорошо. Ну, я йому, вибачте, ну, я йому сказав, що я, ну, в принципі, ж ви пообіцяли йому, то я...
Я тобі ще раз кажу, я формирую список.
А вы Игорь, да?
Доброго дня, вы Оля, да? Да, доброго дня.
Здравствуйте, да.
Так, все порядок, все, спасибо большое. И, короче, воно все там зарегистрировано, все подписано.
Все, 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 да, все в порядке.
А вы относили, да?
Да.
А, то есть тоже там все порядок.
Все
А вы больше казали, коли буде ручка? Ты ничего не казал?
ничего не говорю. Это он еще лучше.
Я сейчас возьму, сам наберу. Все, большое спасибо, приятно было познакомиться.
Гаразд. Шановний пане голово, шановні народні депутати, ви бачили наочно. Я прошу тиші, хвилинку уваги, будь ласка. Я прошу уваги, будь ласка.
Колеги, я не бачу нічого смішного тут, це ганьба.
Шановні, ви тільки що наочно бачили самі, як формує своє майно, грошові кошти Радикальна партія, котра йде на вибори. Їм грошей не вистачає. А може, не вистачає на капрі, пан Ляшко? Таке буває, так?